Чому Китай помилився? Тому що Китай, от, вівши в оці обмеження на рідкоземельні метали, він не думав, що їх заставлять говорити не тільки про торгівлю і економіку, а їх США зараз заставляє говорити про фінансування агресивної терористичної війни Путіна. І це вже на столі. Про це вже говорять багато урядовців. США міністр фінансів вчора Бесід сказав про це. І ще вже йдуть публікації, що на столі буде саме припинення підтримки Путіна і фінансування його війни. А Китай дуже сильно допомагає. Гає, вони створюють цілі виробництва дронів на території Росії, і ну якби росіяни мають чим бити по нам, і це велика проблема. І це прекрасно, що США це розуміє і в контексті в е, закінчення війни на Близькому Сході Трамп тисне і на Китай. Тому що Китай ну сам підставився цим дозволом на рідко земельні метали і введенням проти нього 100% тарифів. І тепер ще йде розмова, що він має зупинити підтримку Путіна і має йому не допомагати. Ну тому що це вже на столі перемовин, і про це треба буде говорити. До речі, в кінці тижня будуть перемовини. Ну а. Маємо надію, 31 жовтня будуть перемовини Трампа СІ, і, можливо, там все і вирішиться, і будуть підписані якісь серйозні документи. Можливо, і ні. Але це все одно фактор. Трамп тисне і через публічність, через свої заяви, про які я вчора розповідав, і тисне на них шляхом того, що вони помилилися. А він їм каже: і про війну треба поговорити, і треба завершити. Ми хочемо мир, як сказав міністр фінансів Бесель. І це я вам скажу дуже серйозна ситуація. Дуже серйозна ситуація, тому що росіяни, от вчора була заява Лаврова, це останнє питання. Ну, видно, його там питали, чому їх не запросили на саміт в Єгипті, де був Трамп. Ну він каже, це там Єгипет не вирішував, це там Трамп підбирав, ну а Трамп якби не хотів нас бачити, хоч він цього і не сказав. Він побажав там, щоб мир дійсно був там на близькому сході. Він не вірить, що до кінця буде, якби, влаштований мир. Але коли його запитали, хто. Там основну роль відігравав встановлені морвіска в її Катар, а тільки потім Трамп. Ну видно, що росіяни ображені, що їх не те, що навіть не запросили там вести якісь перемовини, їх навіть не запросили постояти біля 20 лідерів. Тобто вони і згої. І це об'єктивні речі. А ще на них тиснуть і публічно, і через Китай, і дав би Бог тамагавками. Лайк, репост, підписка, телеграмшаці профіля підписуємося.